Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас великою духовною радістю. Світло Христового Воскресіння. Вона приносить нам багато. Перше – очищення нашої душі. Друге – те, що ми сьогодні все-таки стараємося на те, щоби очистити себе і залишити це все лихо, яке сьогодні прийшло до нас в нашу домівку, що називається Україна, залишити його в минулому, очиститись від цього. І для того, щоб це зробити, нам з вами потрібно прикладати багато зусиль, зусиль в нашій праці, зусиль в нашій молитві і в вірі. Ми віримо, що буде наша українська держава духовно міцною, економічно сильною і Богом благословенною. Тільки працюймо, дорогі. Працюймо так, як ми працювали перед Пасхою, кожний із нас, роздумуючи про всі помилки свого життя, роздумуючи над тим, що ми повинні зробити найкраще для своїх рідних і близьких, бо, як навчав нас Христос, люби ближнього свого, як самого себе. Ми старалися втілити любов в наше життя. Втілюємо Його в наше життя і в майбутньому. Цього я вам бажаю. І нехай ця велика радість прийде до нас не тільки сьогодні, а у все наше життя. Святом вас! Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!